Усім привіт! Сьогодні я вже вдома, але ви на каналі Бойко Варвара. Так, я повернулась нещодавно із Румунії додому. І я зараз вам розкажу про один замок, там, де знімалась Венздей. У вході ми побачили фонтан, який працював навіть у снігопад. Там ще були живі риби. Так, це незвично. Там було дуже багато гор, і це були Карпати, але їх не було видно через те, що був дуже великий туман. Цей замок дуже величезний та дуже красивий, і він насправді називається замок сім'ї Кантакузіно. Сім'я Кантакузіно мала великий політичний та культурний вплив на розвиток Румунії. Зараз замок належить нащадкам Кантакузіно частково і працює як музей. Я тут трохи потанцювала біля ялиночки. Замок мені сподобався, я би до нього ще повернулася. Поверталася із замку дуже живописною дорогою. І йшов сніг, дорога була дуже красива. Так, усім пока, до нових зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити нових відео. А то я вам буду ще розповідати про усі поїздки кожну неділю, якщо ви тільки будете підписуватися та ставити лайки.